Скільки раз на тиждень будете займатися? Два рази?
У них з першого числа будуть інший розклад.
А, так, да, є можливість, так?
Так, як ми домовлялися. І кількість уроків збільшиться.
А за походженням які бувають?
Похідні та похідні.
Наведіть приклад.
Непохідні — це під, з, над, через. Вони часто подаються простими.
Так, а похідні?
А похідні може бути попід, задля, знад, відповідно до та під час.
Так, дякую. Це дуже, дуже для мене. Як справи?
Як справи?
Що ми навчаємо? Історію України, да? І як?
Успішно.
Як успіхи?
Успішно.
Що ви зараз навчаєте?
Надолужуємо освітні втрати.
А?
Ми в контексті середніх віків розглядаємо значення Русі України для історії всієї Європи середньовічної.
Ух ти. І як?
Ну так.
Так, і як?
<laughs> Старається.
Нравится? Це який клас у вас?
Старається згадати.
Сьомий?
Саме клас.
Я тобі ще дам. Ти поки будеш там навчатися, я піднесу, добре? Домовилися? Добре, пишемо друге рівняння. Добрий день.
Як справа?
Добрий день, Ігор Олександрович. Ми знаємо, що ви полюбляєте спорт. Можете, будь ласка, поставити свою підпис на тому м'ячі?
О, а де ви взяли це? В Тіктокі? Де взяли? Ну ви даєте.
Ось.
Молодці які. Тримай мій телефон, побудеш мене. Ну, а що ви?
А можна ще в книжці?
О, та що ж я стільки підписів потрібно робити?
Ну це ж кабінет харківщинознавства, це ж все про.
Ух ти, добре побажань, нічого собі. Нічого собі. То це що побажати вам потрібно? Или що? Ми започатково нову традицію відгуків та добрих побажань від гостей ліцею. Бажаємо зачистку від історії незламних харків'ян у вигляді добрих побажань від колег та гостей ліцею. А я гость чи колега?
А?
Я гость чи колега?
Колег.
Колега. Дякую. Та перемог. Слава Україні. Ну, колегам.
Героям слава!
Молодці. Молодці. Вот паста, Марко. Давайте.
Продиктуйте нам, що ви там пишете.
А у вас одну подиктуй.
Можна, будь ласка, з вами сфотографуватися?
Можна. Такой бойовий. Де ми будемо фотографувати?
Так. Поставила крапочку з комою. Так. Х невідоме яке? Яке це невідоме, як його
Якщо взяти цю школу, вона зроблена з душою. І тут ви бачите, що нема такого стандартного рішення щодо кожного кабінету. Кожен кабінет має свою фішку, свою ізюминку по-харківськи.
Будь ласка, колеги, у когось ще є запитання?
Все.
Ось посиділи за парту. Як ви взагалі, як батько, щось тепер наші там діти вчаться ось в таких умовах, чого ще не було 10 років?
Ви знаєте, що стосується парта, у нас була набагато гірша парта. Вона зручна дуже, можете попробувати її. А що стосується того, як я відношусь до цього, я погано відношусь. Я погано відношусь, бо ми навчалися на поверхні, і діти повинні, щоб вони навчалися на поверхні, а не під землею. Але йде війна, і ми розуміємо, що доки вона не закінчиться, доки не настане мир, ми будемо вимушені навчати дітей в таких умовах.
Побачили, як все працює. Другу чергу, здається, казали, що у квітні місяці буде відкрито. Чи таке було бажання, щоб ще більше дітей отримало навчання? Ось про другу чергу, про виконання роботи, про скільки кабінетів працює, скільки дітей ще зараз будуть навчатися?
Ну, знаєте, дуже важливо, що ми відкрили сьогодні другу чергу, бо коли ми відкрили першу чергу, звісно, не вистачало кабінетів і більша кількість дітей може сьогодні вже навчатися. Зараз ми відкрили другу чергу, і це 8 класів, взагалі 17 класів, які зараз функціонують, ви бачили, що практично вони всі були. Крім цього, якщо взяти по кількості учнів, то в цій школі зараз навчаються 768 учнів, і ми не будемо збільшувати поки що кількість учнів, хоча запит на це є і великий запит, але ми пішли по пути, тому що Додати кількість уроків. І сьогодні ми маємо можливість, щоб діти навчалися 3 дні на тиждень, буде 5-6 уроків, у них у когось буде 7 уроків. І це було побажання батьків, і ми, я вважаю, зробили виважене рішення щодо кількості учнів і щодо навчального процесу. Що стосується інших дітей, то так, нам потрібно сьогодні зробити, будувати школи. Крім цього, ви знаєте, що ми до 1 вересня плануємо відкрити 7 шкіл під землею. Так, ми вимушені це робити, бо не маємо можливості зараз навчати дітей на поверхні з того, що у нас така безпекова ситуація.
Ну, по вихідних тут навчаються маленькі.
Що стосується вихідних, то так, тут дуже багато дітей і тут, і поряд з цим у нас є такий безпечний простір, який ми відкрили разом з урядом Фінляндії, завдяки їх підтримці, в тому числі і фінансовій. Я хочу сказати, що повністю заповнені всі навчальні класи тут у вихідні дні. Тут є малюки, які готуються прийти до школи, це дуже важливо, батьки тут. Тому, якщо ви прийдете сюди в суботу, в неділю, ви побачите тут зовсім інший ритм життя.